Дитячі капці Mix Mix брендів. Лише сто двадцять три гривні за одиничку. В лоті буде аж тридцять одна позиція, вартує лот три тисячі вісімсот двадцять дві гривні. Давайте подивимося на них поближче. Вони будуть всі на холодну пору року. Ось такі вони будуть м'якенькі, теплі, класні. Деякі позиції будуть плюшеві, як, наприклад, ось такі. Є різна варіація підошви. Є ось така м'яка просилікована антисклизька. Є ось такі варіанти, вони вже більш плотніші. Та є ще варіанти ось таких м'яких підошв. По кольорам абсолютно-абсолютно різні. Є моделі з високими носочками, для клас-, щоб класно було в них ходити. Є ось такі м'які варіанти, подивіться, є як для хлопчиків, так і для дівчаток. Ось такі динозаврики м'які. Ось це, подивіться, які мишенятка, зайчатка, більчатка, хто це? Дуже класні, дуже милі. Для дівчаток холодне серце, просто клас. Такі, колір чудовий. Є зимові в таких принтаціях, є чоли-, чол-, людина-павук. Ось такі звичайні з імітацією носочка, щоб було ще тепліше. Ось такі більченята, також на м'якій підошві. Та ось такі сіренькі. Нагадаю, в лоті тридцять одна позиція. Вартує цей величезний класний лот три тисячі вісімсот двадцять дві гривні. Щоб його замовити, звертайтесь до менеджерів. Контакти будуть під цим відео.